Отримую від вас питання, як же ми дізналися про хворобу. Хочу сказати, що лактозна непереносимість — це не тільки там розстройство желудка, вам погано, там болить живіт. Ні. Насправді це несе неймовірні проблеми а, взагалі в цілому в організмі. А, у Анни почав боліти живіт періодично. Ми пішли до гастроентеролога, вона направила нас на УЗІ. Я не пам'ятаю, як називається таке УЗІ, там роблять УЗІ, особливо жовчного. Потім треба, нам сказали, випиє хай дитина йогурт, і там треба знову прийти на УЗІ, не пам'ятаю, через двадцять чи через сорок хвилин. І знову роблять УЗІ. І на цьому УЗІ виявляється, що о, коли Анна їсть якусь їжу, одразу вся жовч вприскується в жовчний, бо е, немає ферментів перетравити ту молочку, і організм бореться як може. Як він може? Він може е, жовчю, наприклад, да, це зробити. Тому е, він так і робить. І по факту, що вже, у... знаєте, це вже такий довгий процес, бо в неї це ж затяжне було. Е, вона їсть будь-яку